Привітки усім. От не було у мене, не було снігу. А тут знову прокидаємося. Перший день весни. До речі, всіх зі святом, з першим днем весни, з початком. І от такі, <laughs> бачите, у нас був гарний сніг в кінці осені. Потім, як прийшла весна, знову випав сніг. Бачите, який гарний. Ну, правда, він вже мокрий, розтає до кінця дня, майже знову розтане. Але така у нас зима з характером. Дивіться, як він можна зліпити снігову бабу. Я знову одягла свої резинові чоботи, тому що нормальні якісь чоботи не можна одягати. Тому <laughs> треба одягати резинові чоботи на таку погоду. Бачите, як наліплює класно зараз снігову бабу можна зліпити. От. Всім бажаю гарного дня. Пишіть, яка погода у вас. До зустрічі у нових відео. Пока-пока.